Так, вітаю. Скажіть, будь ласка, за Полтаву до кінця року, дякую. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо потихеньку розбиратися. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, будемо також поступово розбиратися і там з цікавою інформацією. Так, там багато є теж прогнозів. І так, Полтава до кінця двадцять четвертого року. Полтава. Полтава до кінця двадцять четвертого року. Ми будемо спостерігати багато ще наслідкових речей. Наслідки йдуть на місто до кінця цього року. Наслідки можуть стосуватися ресурсів, так, тут ресурсозабезпечення і допомоги, можливо, тієї допомоги, яка може бути привезена, надана, так, саме місто. Ідуть такі помірні енергії тиснення, тобто вороги будуть тиснути, ми будемо триматися, так, і ця ситуація така буде тривати. Іде масова активність, тобто багато руху у просторі, масово, тобто це не один-два, так, це тако помірно багато активності йде. Часткова втрата ресурсу забезпечення таки можлива, тому необхідно бути дуже уважними, реагувати на попередження, так, тому що до кінця року досить таки неспокійно йде. Провокації можуть бути також на державні установи, все, що пов'язано з державністю, так? От, там може відпрацьовувати захист. Близько, близько дуже них можуть бути наслідки цих установ, так? Тобто це якісь близькі території. Так, Полтава дуже тривожно може бути через ту, так, активність, ідуть якісь такі циклічні повторювані події. І мені іде Полтава, дуже напружена ситуація по ресурсозабезпеченню. А тут інфраструктура міста може бути під е, прицілом. Загалом так, Полтава. Мені ідуть інфраструктурні об'єкти, об'єкти, пов'язані з лікуванням та пов'язані з дисципліною. Це можуть бути військові об'єкти, частини, це можуть бути м, поліцейські якісь частини та високі будинки. Над ними може відпрацьовувати захист, але ідеальності по відпрацюванні теж я не можу сказати, що буде. Дуже багато маніпулювання до кінця року, але ситуацію будуть намагатись коригувати і тримати.